У «Динамо» почалися кадрові перестановки. Відомо про два звільнення. Супряга покинув команду, а також Ярмоленко та Шовковський. Вони мають величезний конфлікт. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, у нашому попередньому відео, воно вгорі за підказкою, ми, так би мовити, анонсували розмову про серйозні проблеми всередині «Динамо», про дуже нехороший мікроклімат в команді. Ну і, власне, цей час настав час розповісти вам про те, що ж коїться всередині чемпіона України. Зараз про це все будемо говорити. Ви ж тим часом тисніть вподобайку до цього відео і поїхали! Для початку будемо говорити про звільнення, поки не про головного тренера, але про відхід з клубу двох вагомих персон. Отож, команду покинув радник президента Артем Кравець. На цю посаду він заступив 2 роки тому, влітку 23-го, але направду, чим саме він займався увесь цей час, невідомо. Як повідомляє «Динамо Київ Інсайт», трансфери – це був один із напрямків, за який відповідав Кравець. Втім, власне, трансферна робота клубу останнім часом виглядала непереконливо, тож керівники прийняли рішення про структурні зміни. Покинув команду також Євген Хачеріді, про це сам колишній футболіст розповідав напередодні, наразі ж є підтвердження і від наближених до команди структур. Євген у «Динамо» раніше також відповідав за трансферний напрям і був селекціонером. Далі про два трансфери на вихід з команди. І так, один з них – це Влад Супряга, він офіційно пішов з «Динамо». Отож, 25-річний нападник офіційно став гравцем «Епіцентру». Він виступатиме за клуб Сергія Нагорняка на правах оренди, угода діятиме до завершення сезону 25-26. У поточному сезоні Супряга зіграв один матч за «Динамо», провів на полі 45 хвилин у домашньому поєдинку кваліфікації ЛЧ проти Хамрун Спартанс. Друже, ну а на цьому етапі попросимо тебе про підтримку нашого проекту. Ми дуже хочемо досягти позначки у 10 тисяч і будемо дуже вдячні за допомогу. І ще один трансфер на вихід, поки неофіційний, але про нього мають оголосити дуже скоро, це Олександр Сирота. 25-річний оборонець, який нібито мав повертатися у «Динамо», минулий сезон він провів в оренді за Маккабі Хайфа, поїде грати до Туреччини. Футболіст підпише контракт із новачком Суперліги клубом Коджаеліспор. Зауважимо, його контракт із киянами завершується за рік, оренда також буде розрахована на рік. Тож, за умовою «Динамо», для того, аби підписати контракт із турецьким клубом, він попередньо має пролонгувати свою угоду, власне, з чемпіоном України, і про це мають офіційно оголосити найближчим часом.
Ну і наприкінці, власне, раніше анонсована розмова. Всередині «Динамо» нині є дуже-дуже великі проблеми, як їх вирішувати наразі невідомо. Справа в тому, що між собою буквально зійшлися дві легенди. Про це напередодні розповів Ігор Бурбас, інформацію також підтвердив Ігор Циганик, ну і ми розкажемо вам, що ж там сталося. Отож, за повідомленням Бурбаса, у «Динамо» зараз дуже сильно зіпсований мікроклімат. Підсилив ситуацію і відкритий конфлікт між головним тренером Олександром Шовковським і лідером команди Андрієм Ярмоленко. Інцидент між ними стався після матчу проти Руху у Львові. Наступного дня після цього поєдинку команда проводила тренування, на якому Олександр Шовковський, цитата, не побачив належної віддачі, як йому здалося від Ярмоленка. Відомо, що посеред заняття тренер сказав гравцю: якщо тобі щось не подобається, ти можеш залишити тренування і піти, тому що мене це не влаштовує. Джерело зауважує, що не обійшлося там без емоцій і нецензурних слів. Після цього Андрій Ярмоленко покинув заняття. Він більше не став займатися у загальній групі, розпочав роботу самостійно та індивідуально. Поки що невідомо, чи сторони якимось чином закрили цей конфлікт, жодна сторона наразі ніяк це не коментувала і, правду кажучи, є сумніви, що від офіційних сторін у даному випадку будуть якісь коментарі. Але з огляду на те, що Ярмоленко після цього зіграв і у матчі проти Пафоса, і у матчі проти Маккабі, напевно, якимось чином вони зуміли між собою домовитися. Хоча не виключено, що такий конфлікт киянам ще може вилізти боком у майбутньому, тож тут варто слідкувати за тим, як розвиватимуться події. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, безмежна вам подяка. Наостанок знову попросимо про підтримку нашого проекту та вподобайку до цього відео. Ну і скоро побачимось.